Вітаю вас, шановне товариство! У мене на руках ексклюзивний матеріал, ремейк четвертого Резиденту. Ну, звичайно ж, демо-версія. Давайте дивитися. Одразу видно, що в ремейк завезли графон, так? Тобто які текстури високополігональні, тобто наскільки все круто виглядає. А, а і грати ми будемо, як бачите, за сталкера. Цього разу а, Леон буде в образі українського сталкера. Дивіться, як круто він виглядає, просто круто. Ну і дуже, дуже приємно, що в образі нашого сталкера реально неочікувано і приємно. Дивіться, як класно виглядають зомбі. Ну просто уявіть собі побачити такого десь там посеред ночі, це просто можна навалити сонячу купу. А це, до речі, я так розумію, корова. Пам'ятаєте, так, це був корівник і тут стояла корівка. Мабуть, вони вирішили додати зомбокоров. А в неї теж вселився Лас Плагас, і бачите, це такі елементи мутації. Знову ж таки, зомбі мене не атакують, так, вороги не атакують, бо це бета-версія, чи це чисто побігати, роздивитися, що тут є, як все виглядає. Є ще ось такі ось вороги, бачите, тобто якісь рептилоїди з планети Нібіру, чи звідки вони там. Так, тут теж вон є парочка зомбі. Блін, ну це просто бомба. А яка взагалі є зброя? Тут, по-моєму, якась була, як я, наскільки я пам'ятаю. Давайте подивимось. До речі, замість ножика, звичайного ножа, тепер тут дивіться, яка зброя. Тобто реальний такий меч, дивіться, як класно виглядає, просто бомба. Тепер меч замість ножа і, блін, анімація яка класна, тобто просто суперово, ще ж в образі сталкера. Я просто, я отримую масу задоволення. Ну бачите, коли я почав бити одних ворогів, то мене почали бити інші. Тобто, що класно. І бачите, в кожного своя анімація битви, ось у рептилоїда своя. О, взагалі клас. І тут казали, я чув, що мені чуваки, котрі скинули демку, казали, що якщо вбити багато цих ворогів, то з'явиться якийсь бос навіть. Тобто ми зможемо навіть подивитися тут на боса. А, давайте перевіримо ще цей. О, я застряг в текстурах, о, ну нормально. Яка тут є, може, цей вогнепальна зброя? Ой, дивіться, як реалістично зробили. Тобто зомбі, бачите, вони типу поїдають мертве тіло. Чи просто прийшли подивитися на свого братика, там оплакати його, так? Блін, чуваки, а вогнепальна зброя якась максимально дивна. Це чувак позаду мене. І він стріляє головами, так? Тобто це взагалі капець.
Ну, але така вже зброя. Ще й влучити важко, дивіться, тобто я стріляю, але ну реально влучити дуже важко. А, немає прицілу, тобто вирішили зробити розробники таку реалістичну стрільбу, так, без прицілу, без нічого. Ну, але максимально дивна реальна зброя, я, чесно кажучи, здивований. Ось ми всіх і перестріляли. Ну що ж, нормально. Так, а де ж, де ж бос? Сказали, що якщо всіх перестріляти... О, дивіться, тут який зомбак. Йолки, дивіться, який він стрьомний. Вау. Максимально стрьомна модель зомбака, просто, просто капець. Блін, чуваки, бос з'явився, дивіться, який він стрьомний, взагалі, як круто виглядає, це просто капець. Дивіться, він це, це пурою б'є. Літає, та це, блін, це, це ще й вогнем дихає, дивіться, яка епічна взагалі гра. Ще й вогнедишний, він ще й вогнедишний звір, типу як дракон, знову ж таки, так? Тобто реально вогнеди, во, реально капець. Вау, ну я просто в шоці, наскільки епічна гра, я начебто якогось володаря кілець реально граю. Просто супер, графічно, графічно, візуально, знову ж таки, наскільки цікаво, наскільки незвичні вороги, наскільки прикольно зробили, до речі, ближній бій, бо я пам'ятаю в звичайному Resident Evil чотири, так? А там же ж був цей ближній бій, там треба було затискати пробіл і таким чином мочити ножиком. О, все, ми його вбили, ми вбили першого боса в грі. Круто, все, ми його примочили. Так, і там ти затискав пробіл, ну і така була бойовка, не дуже прикольно, саме ближня бойна. А тут наскільки візуально вони все поправили, тобто, ну блін, просто супер, правда. І, до речі, ось дивіться, знову прийшов зомбі оплакувати своїх друзів. Тобто, тобто вони навіть реально зробили такий прикол, що а, у ворогів є свої риси характеру, є якби своя поведінка, так, наскільки це знову ж таки круто. Де ви ще бачили такий зомбі-хоррор, де зомбі реально якби співчувають іншим зомбі, так, тобто, ну блін, це просто бомба. А ще мені що сподобалося, що тут можна лошити суперників, тобто, бачите, можна так от присідати, так, ось, дивіться, типу, ти сракою сідаєш на обличчя цьому зомбаку, тобто, типу, ти його лошиш, так, тобто, ну блін, в якій ще грі таке можна зустріти, і це лише, це лише демоверсія, ви ж тільки уявіть, що буде у реально повній версії гри. А ще у гру навіть завезли танці, тобто ти можеш, наприклад, вбити боса, а потім на його фоні танцювати. Тобто, знову ж таки, наскільки це незвично, наскільки круто, і наскільки, до речі, знову ж таки, прикольна анімація. Блін, взагалі, це лише демоверсія, але наскільки вона вже крута, скільки тут просто неймовірних моментів, не схожих ні на що. Я в захваті, дуже чекаю на повну версію. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, ось така ось демка, сподіваюся, вам сподобалося. Чекаємо на повну версію ремейка четвертого Резиденту, четвертої Оселі Зла. Ну, я ж кажу, в мене лише приємні враження, я, якщо чесно, навіть не очікував, що буде настільки прикольно. Блін, як мило, той зомбі досі переживає за своїх братків. Який зворушливий момент. Давайте на ньому і закінчимо наш випуск. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Залишайтеся на зв'язку. Бувайте!